Вас вітає виробник ортопедичних матраців Highfoam. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Dion із серії Obeliks. Правильно підібраний матрац сприяє якісному та здоровому сну, тому так важливо обрати саме той, який буде відповідати вашому комфорту та потребам. Тож давайте розглянемо модель більш детально.
Дизайн матрацу – це класика, перевірена роками. Білосніжний чохол зі стрейчової тканини, зносостійкий та шовковистий на дотик. Він забезпечує комфорт при контакті з тілом. В основі моделі йде блок незалежних пружин C-Rich, який вирізняється високою міцністю. А додаткові шари з матеріалу Ortofoam посилюють ортопедичні властивості матрацу та забезпечують комфортне та природні положення тіла під час відпочинку.
Блок незалежних пружин C-Rich – це абсолютно новий підхід до пружинних матраців, оскільки він містить двісті п'ятдесят шість пружин на квадратний метр. Кожна з пружин знаходиться в окремому мішечку та не має металевого зв'язку з іншими, що допомагає матрацу адаптуватися під форми вашого тіла та уникати ефекту хвиля.
Пружинний блок матрацу Dion посилений двома металевими рамками та має подвійну міцність. Висота моделі Dion двадцять сантиметрів, навантаження до ста тридцяти кілограмів на одне спальне місце. Матрац має середній ступінь жорсткості – третій.
Термін експлуатації вісім років, а також надається офіційна гарантія на двадцять чотири місяці. Дякую, що знайомились з матрацем Dion. Також дивіться інші ролики про колекцію Obeliks. А з вами був Highfoam, український виробник товарів для здорового сну.